Як пройти обкатку на будь-якому китайському мотоциклі? Я розкажу п'ять особливих правил під час обкатки. А зараз ми розберемо, що це таке обкатка. Обкатка — це притирання поршньових кілець до стінок циліндра. На кільцях є тоненький слой обкаточного металу, який під час їзди стирається і прикатується під час роботи. Перше правило: не відкривати ручку газу наполовину, а то й більше, тому що нова Ц П Г дуже склонна до перегріву, і поршньові кільця тоді напоминають структуру пластиліну. Друге правило: не їздити в натяг, бо мотору тоді дуже важко і він дуже швидко гріється. Правило три. Не їздити на дуже високих оборотах, тому що тоді двигун дуже гріється. Правило чотири. Не їздити на дуже бідній смісі або на дуже багатій, бо тоді образується нагар і він може відвалитися і зробити задири на циліндрі. Правило п'ять. Їздити тільки на дуже хорошому маслі, на якому ви повинні проїздити триста кілометрів, після чого поміняти і від'їздити вже тисячу кілометрів. А яке хороше масло обрати, я розказав в предыдущому відосі. Тепер ти знаєш.